Привіт, я Тіна, і в цьому відео покажу свій скетчбук, в якому начерки. Що таке начерки? Це швидкі малюнки, які там, ну, особливо на такому маленькому форматі, до п'яти хвилин більше не займають. А це формат А шість. Мені подобається, як він оформлений, сам матеріал цього скетчбуку. Також позаду в мене є стікери. Посилання на стікери Софії залишу в описі. Також зверху це мій власний стікер. Ось так виглядає стікер-пак. Його теж можна замовити, посилання теж буде в описі. Ну і давайте перейдемо до самого скетчбуку. Оформила трохи більше половини, і зараз майже все вам покажу. Так, почнемо ми з середини літа. Ми з подругою поїхали в гори, в Славське, і, ну, думаю, візьму з собою блокнотик, щоб зробити начерки, щоб його почати, в принципі. Тут, звичайна червона ручка, яка там десять гривень коштує. Потім ось такий ще начерк теж з неї. Це вже ручка, наприклад, за сто п'ятдесят гривень. Ну і скажіть, чи є різниця, чим взагалі малювати. Особливо там начерки, абсолютно любий матеріал буде виглядати гарно, якщо ви знаєте, що робите. Далі Київ. Це у Львові я намалювала дівчинку, поки чекала потяг. Далі це спала жіночка в Інтерсіті, теж спала. Це я намалювала мою подругу Катю, з якою я їхала. Вийшло не дуже схоже, але зробила з нею ось такі два начерки. Далі вже інша поїздка до Хорватії. Забула сказати, тут вже я малюю брашпеном. Його ціна приблизно теж така сто до ста п'ятдесяти гривень. Дуже подобається, тому що завдяки різним лініям, різним товщинам надається прям характер лініям. Дуже подобається ось цей начерк. Класно малювати людей на пляжі, тим, що вони майже такі непорушні, особливо зараз з ерою телефонів, всі просто наче завмирають. Це я намалювала Олену, моя колега по навчанню, по академії. Це вона мене намалювала. Далі повернення до брашпену, це Софія. Трохи дівчат з академії.
Далі трамвай. Мені сказали, що це схоже на коли йдуть там вішати людей. <laughs> Ось, іначе вони чекають своєї участі. Справді мені це сказали, я навіть не вкладала в це такі сенси, це просто трамвай. Такий чоловік. Мені дуже подобається, коли люди прям дивляться на тебе, коли ти а, їх малюєш, наче ти їм покажеш результат. Але ну, я ніколи не показую, не роблю це. Хоча мені здається, це прикольно, ну, коли дивишся відео, да, там, а в інтернеті, то це класно. Але ну, я не знаю, в мене ще поки такого бажання не було. Теж трамвай, ранок. Я дуже сильно хотіла спати. Ця бабуся втілювала мої мрії, і вона в цих величезних чорних окулярах спала. Далі, звичайний олівець. Теж дівчата з академії. Це туш паралелька. Вирішила спробувати. Мені подобається такий швиденький начерк. Повернення до початку, червона ручка. Так, насправді дуже багато саме портретів. Це швидше взяти просто портретик. Ось. Це потім акварелькою зробила цей натюрморт. Знову олівець. Це малювало мене, я малювала їх, мене ще й Олена <laughs> паралельно малювала. Таке комбо. Дуже подобається ось цей начерк, як обличчя вийшло. Далі метро. Всі люди такі в рядочок сидять, тик-тик-тик-тик-тик, в телефончиках, сумочки знизу. Просто копіпаст якийсь. Ось це прям теж метро, напроти дівчина сиділа. Це трамвай, дуже подобається, як вийшов цей розворот. Це ми випадково потрапили на такий міні-концерт. Я замалювала швиденько людину, яка співала, це моя подруга. Це мікрофон. Мені сказали, що це схоже на квітку. Тому кажу вам, що це мікрофон. І останній начерк, зроблений на предметі начерку. А, така гарна дівчина сиділа, і теж чоловік робив начерки.
Ось і все. Якщо вам сподобався такий формат відео, то коли я заповню цей скетчбук повністю, можу дозняти а, другу частину або, в принципі, показувати якісь такі внутрішні моменти малювання. А, нагадую про стікери, нагадую про лайк під цим відео, коментар. Підписуйтесь на канал, можливо, вас ще щось на ньому зацікавить. Все відео я знімаю під відключення світла. А, так, живемо в таких цікавих реаліях. А, бажаю вам бути в безпеці, мати, мати завжди натхнення. Ну і думаю, щоб все важливе було разом з вами. Дякую за перегляд.